Дивіться, яка краса. У мене є брендований пакетик Global Leader Group. А подарувала мені його з усім його вмістом Кізіцька Оксана, це регіональний менеджер компанії джі ел, яка нещодавно була в Берегово, це недалеко від мене, від Мукачева, і проїздом заїхала до мене познайомитися. Що вона мені привезла, показую. Солодощі, Рафаелка. У мене вже є клієнти на нього, вже дочка запримітила, тому я швиденько проводжу цю розпаковку, щоб віддати вкусняшки донечці з сином. Також тут є брошура «Твоя історія успіху». Це маркетинг-план компанії джі ел Group. Дуже красива, дуже стильна, ну, класна брошурчика. Так, погортаємо разом з вами. Тут історія компанії. Це у нас стартова програма для новачків, програми для консультантів, сам маркетинг-план. Тут умови участі в акціях подорожі і авто. До речі, авто можна отримати вже на статусі золотого директора. А подорожуємо ми на статусах управляючого, це по-старому, да, ну, як у Юнайсі було керівник зараз, і директора. Вже ми подорожуємо. Ось такі гарні запрошення. Velvet Season. Velvet Season. Також умови участі Velvet Season. І умови безкоштовної доставки. І ось такий твій стрімкий шлях до директора. Тобто, якщо ви швидко закриваєте директора, то отримаєте телевізор або ноутбук. І знову-таки автомобіль. Умови участі в автомобілі, автопрограми. Є, є дві програми по автомобілю. Такий план на дві тисячі двадцять четвертий, стоп, двадцять п'ятий рік. Трішечка печатка. Я консультант. І заключна сторіночка Global Leader Group. Також тут є три каталоги липня. Я б знала б, я б не замовляла. Мені дуже подобається обкладинка, така літня-літня, красива, сочна, золота. Ми з вами швиденько і тут погортаємо. От, на бекавері нові гелі для душу. Так, прогорнемо. Кому цікаво, я можу вислати електронний варіант каталогу поточного. Також тут є матеріали для флешмобу. Хто не знає, то джі ел Group влаштовує до Дня Конституції флешмоб. І, як виявилось, я приймаю в ньому участь. Заключається в тому, щоб пройти, ну, з якоюсь акцією, промоакцією, роздати брошурочки ось такі, кульки там у нас, бачите, є кульки також брендовані.
Ось такі glgroup, бордові і ось такого красивого кольору слонової кістки чи що. І брошурки, які маю роздати, в мене їх багато, тому хто хоче приєднатися, Мукачево, пишіть мені, пишіть мені, будемо разом роздавати брошурочки і шарики, кульки для діточок. Я взагалі дуже хотіла прийняти участь, але знала, що не буду мати змогу це зробити, бо, самі розумієте, діти. Але ось так судьба, доля склалася, що я буду приймати участь в цьому флешмобі. Дуже вдячна Оксані Кізіцькій за таку можливість і за приїзд її, бо дуже хотіла долучитися, е, також бути частинкою джі ел. І нарешті у мене вже є класні фотки, якими я з вами хочу поділитися в дописі. Будуть.